Всім привіт! Е, Сьогодні в нас е, нова гра, ну якби не нова, вже я її давно закидаю, Wemine, що потрібно в ній робити, основні правила е, і функції, які потрібно знати. І так, дивіться, в нас є, є ось майнер посередині, його потрібно покращувати. Але спочатку до основного. І ось зверху є така штучка, U S D T майнер, натискаємо. <clears throat> Це майнер, де ви бачите, тут готівка була вчора тридцять тисяч доларів було. Е, Я вспів забрати чотири тридцять два. Тобто я нафармив чотири тридцять два долари. Тобто е, тут потрібно е, так само покращувати свій майнер. Тут можна за друзів покращувати знизу. І також за звичайні монетки. Ось в мене видно шість, шість типу біткоїнів, U S D T за, не знаю, за добу, що воно там пише. Ось покращувати за один мільйон типу ігрових монет. Ось це ігрові монети. Мільйон, мільйон ігрових монет. Ну, в мене вони є. Блін, ну я ще й покращив. А, ну його в пень. Ладно, я не хотів, я хотів е, поки кращий майнер купити. Ну, так і быть. Купив, то купив. Давайте подивимось, на якому я тут місці, на дев'ятсот п'ятдесят третьому. Бачите, я нафармив чотири долари, а людина на першому місці забрала тисячу сімсот доларів. На, на четвертому місці шістсот доларів. Давайте хоча б подивимося пониже. Ось дивіться, на п'ятдесятому місці людина нафармила дев'яносто п'ять доларів. Ну просто щоб ви розуміли, так? Я чотири. Я просто не встиг зайти крепко туди. Я вспів... <clears throat> Я вспів залетіти, коли вже було там двадцять тисяч доларів з тридцяти. І я тільки нафармив чотири, чотири тисячі. Ну, в них просто майнери, вони ось, ось це, наприклад, що тут прокачане, да, ось тут за десять лямів, в них там прокачка просто вообще фіг знає наскільки стоїть, і із-за цього вони дуже багато е, збирають цих монеточок. Ну і плюс, мабуть, у них дуже багато друзів. Е, і так, давайте відразу я поставлю на вивід ось тут гаманець е, посередині, його можна підключати. Ось тут я ставлю на максимум чотири тридцять п'ять, комісія тут нуль, ось комісія нуль два, нуль два U S D T. Все, ставимо на вивід. А чого воно не ставиться? А, Connect Telegram Wallet, так. Ой, ні-ні-ні-ні. Вибачте, будь ласочка, Tonkeeper. Звичайно, Tonkeeper підключаємо. А, ну, це флагман, якщо ви знаєте, ви користуєтесь флагмантом, це <clears throat> закидання зірочок. Давайте ну, ще раз підконектимо Tonkeeper. Завтра, якщо це буде, то я в кінці відео закину і подивимось. Так. Кнопочка. Тепер кнопочка активується чи ні?
А максимум. А що це таке? Чому не можна? А чому не можна? Почекайте, це мені вже цікаво. Так, давайте ще раз зайдемо, подивимось. U S D T Mine. А, ну, якщо це не працює, це дуже погано. Давайте максимум. А кнопочка то не працює. Дивіться. Можливо, потрібен час. А... Чому так? Скажіть, будь ласка, а чому воно, чому воно не хоче нажиматися? Ну ладно, давайте поки що по функціям пройдемося, потім підійдемо туди. Так, дивіться, кожного дня я закидаю сюди безпосередньо вам шифри. двісті п'ятдесят. Сьогодні шифр двісті п'ятдесят. <clears throat> Забрали їм двадцять п'ять тисяч, получається, ігрових монеточок. Кожні чотири години можна прожимати клейм. Щоб покращити це, цей клейм, ось знизу така другий розділ є. І ось він, ось це. Power Supply. Тобто воно покращує далі за зірки. Далі за зірки можна покращити до дванадцяти годин. Ну, я заходжу на кожні чотири години і все. Це ваш майнер. Майнер ось можна покращувати. Наступний майн у мене за десять мільйонів. У мене монеточок взагалі нема, дванадцять тисяч залишилось, бо я один мільйон потратив. А тут покращимо характеристики. Це на тридцять відсотків покращує, на двадцять і на десять. Ну і плюс-мінус треба дивитися, що ви хочете покращувати, наскільки, і рахувати. Тут друга вкладка – це енергетична енергія на десять відсотків менше, щоб їло, і це на десять відсотків, щоб менше їло. <clears throat> Далі. Ви також можете переключити мову, ось типу на російську, на жаль, тільки. Тут клеймимо монетки. Тут можете подивитися, які ви в рейтингу, плюс-мінус, так, я на дванадцятому тисяч. Так, далі, що в нас тут ще є? Тут у нас е, виходить реферали. Тут е, забираємо з рефералів. Тут обмінюємо, типу, те, що ви намайнили, е, по курсу. Ну, тут все обміняли. Типу, якби по курсу U S D, B T C, біткоїна, тобто. Ну, і отримали ігрову монету. Ну, більш тут такого нічого нема. Ось тут собі покупляємо, назбирали, купили, назбирали, купили нового майнера. Е, покращувати також, дивіться, там дуже, якщо багато, то не, не, не купуйте його. Е, вже там сто дев'яносто шість тисяч, це вже, типу, я вже на, хочу на восьмий level переходити, щоб ви просто зрозуміли. Там максимум четвертий, п'ятий level качаєте. Е, так, що ще? Давайте ось мій баланс показує один мільйон сто шістдесят шість тисяч. До наступного майнера мені десять лямів треба. Давайте ще раз перейдемо на U S D T Mine. Е, пф, і цікаво, чого, чого не можна забрати ці кошти.
А давайте, може, поставимо чуть-чуть менше. Типу, а, треба було поставити просто чотири, чотири десять. Чи ні? Все одно не можна. Ну, добре, народ. Я не знаю, буду пробувати, як тільки все вийде, я вам відео докину до того, що є, і до того, що буде. А мінімально, а мінімально, народ, можна винести десять, десять ю ес ді ти. Тому е, я не можу свої чотири тридцять п'ять вивести, зрозуміли? Ось циферка. Все, всім гарного дня, до побачення.